Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами вже є на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з перестановок у уряді. Видання The Telegraph пише, що можливою причиною відставки міністра закордонних справ пана Кулеби могло стати те, що йому не вдалося переконати союзників надати дозвіл на удари далекобійними ракетами вглиб Росії. Ймовірно, таким було його основне завдання від Зеленського. Ну, це їхнє припущення, припущення журналістів. Напередодні було дуже багато різних історій. Чомусь міністри не приходили звітувати перед парламентом, хоча у нас парламентсько-президентська республіка. Про деяких проголосували за відставку, про деяких не проголосували. А оця історія, що ось тобі одна задача, ну, як зараз припускає видання The Telegraph, да, і якщо вона не виконана, то значить буде інша людина на посаді міністра закордонних справ. Так це справді може працювати? Що ви думаєте про загалом перестановки в уряді?
Ну, я не думаю, що, знаєте, через одне завдання так е, буде, тому що зазвичай це по сукупності обставин. Тобто е, були якісь, мабуть, критерії, які виставляє все ж таки Зеленський, тому що він є президентом, а у нас е, і по Конституції теж, до речі, президент відповідає за зовнішню політику. І, ну, і взагалі, я думаю, що це була частина, можливо, була частиною його роботи, але, є, судячи з усього, над цим працювало увесь апарат нашої держ... нашої держави над дотискування Заходу, я б так назвав, щодо використання далекобійної зброї. Але я вважаю, що далеко, надання далекобійної зброї буде нам надане після того, як Україна зробить власні ракети масового виробництва і дрони. Чим частіше ми будемо бити по території Росії, по їх аеродромах, по їх ен пе зе, по їхніх нафтобазах і так далі, тим швидше нам нададуть цей дозвіл, тому що на Заході так побудована голова. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають.
Ну і, власне, Борис Джонсон, це колишній прем'єр Великої Британії. Так, зараз він в опозиції, але не можна скидати його з шахівниці, що називається. Так він закликає передати Україні атакам з більшої дальності, зняти обмеження на взагалі на дальність і дозволити використання по території Росії, в тому числі знести Керченський міст. По суті, від політиків у відставці такі речі вже лунають. Давайте повертатися до перестановок в уряді. Президент сказав, що Кабміну потрібна нова енергія. Ну і зараз там об'єднання, роз'єднання міністерств, поєднання Міністерства юстиції з віце-прем'єрством з питань європейської та євроатлантичної інтеграції для пані Стефанішиної, перехід Ірини Верещук, потенційно перехід до Офісу президента України. Ну і головне, ну не головне, але одне з них – створення Міністерства повернення українців, яке вже, ну, почали обжартовувати навіть саму назву, тому що Міністерство повернення українців скорочено будуть називати Мінповук чи Мінпук. Ну, от створення міністерств у суспільстві Об'єднання, роз'єднання – це ті речі, які або треба пояснювати, ну, або люди будуть просто від нерозуміння, хто це за люди, чому так, чому без звітів, чому звільняють, не запитавши, не, не пояснивши суспільству, а що не так. Чому, якщо людина хорошо працювала і її проводжають у Верховній Раді аплодисментами, то навіщо було звільняти? Оці всі речі для суспільства, ну, мені правда здається, що вони є дуже і дуже незрозумілими. Це така, це просто недопрацювання по комунікаціям, чи Офісу президента взагалі ця, ця частина комунікацій не потрібна?
Суспільство повинно розуміти, що не треба голосувати за монобільшість, <laughs> ну, за єдиних. Тобто в, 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 в парламенті принаймні повинно бути хоча б дві групи, які розділяють, ну, крупні групи, які розділяють цінності, наприклад, створюють коаліцію, але принаймні конкурують і задають одному одному запитання. От пам'ятаєте, як в минулому парламенті було Б П П, був Народний фронт, вони мали, були в коаліції, розділяли багато цінностей, але активно себе там контролювали, в тому числі парламент був більш суб'єктним і так далі. А тепер, оскільки є монобільшість, то складається така ситуація, коли депутати просто не запитують, що, де, як. Тому що коли ви говорите от про звіти і про все інше, ви повинні розуміти, що це в першу чергу позиція парламенту. Чи запитують вони, чи ні. Тому що, ну, виконавча влада говорить, ну, ми хочемо так, а немає кого запитати, а чому ти так не робиш, і так далі. Ну, так, така у нас система, і до кінця війни вона не поміняється, всі повинні е, так розуміти. Хоча, звісно, звісно, що повинні бути критерії, повинні, точніше, виконання закону щодо звітування, пояснень і так далі. А зараз, ну, є президент, є ставка президента, і вони визначають за своїми критеріями, що є для них критерієм успішності, а що немає. Тому такі зміни по горизонталі, по вертикалі, коли люди, які працювали в міністерстві, переходять в офіс президента, з офісу президента проходять, переходять на міністерські посади і так далі. Ну, тому що це знову-таки через те, що є монобільшість, і через те, що є конкретна, є конкретна ситуація, в тому числі в країні, коли президент і офіс президента, які ставка є фактично керуючими в нашій країні.
Е, окей, ну і тоді, власне, про ще одну парламентську історію. Залишається на посаді заступника голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Вже скільки було спроб її зняти з цього комітету. Вона вже там навіть писала, що виходить з фракції «Слуга народу» і таке інше. І тим не менше, як таран, ну от, власне, не це не прізвище, це такий інструмент, да, як, як людина, яка постійно критикує військове керівництво, яка Єдина, здається, взагалі може публікувати аудіозаписи з засідання комітету, тому що якби, ну і про це вже було якраз суспільне таке трошечки здивування. Стоп, а якщо цю інформацію можна публікувати народній депутації України, то е, куди дивиться, наприклад, Служба безпеки? Чому одним не можна взагалі нічого виносити про те, що обговорюється, іншим можна? В чому такий, в чому така феноменальна стійкість Мар'яни Безуглої, з вашої точки зору?
Е, ну, це вже давно слуги повинні все рівно розуміти, якщо вони там і розуміють, в чому є така феноменальна стійкість, вони повинні теж задавати питання, що така феноменальна стійкість в лапках вже б'є і конкретно по а, слугах народу, і скоро і далі буде доходити, е, тому що а, ну, не можна, щоб така людина принаймні публікувала інформацію, а потім а, а, е, нічого за це не було. Або, ну, вибачте, тоді Мар'яна Безугла перед кожним комітетом буде піддаватися обшукам і так далі, якщо вона хоче так себе поводити, щоб вона взагалі нічого не могла принести на комітет.
Навіть так. Добре, давайте тоді про ще одного депутата від «Слуги народу». Так от, «Українська правда» пише, що якраз у день втечі народного депутата Артема Дмитрука з України Д Б Р саме тоді встановлювала за ним зовнішнє спостереження. І уже далі була інформація, ще раніше була інформація, що Дмитрук вивіз сім'ю, тому що дружина його у Кишиневі розраховувалася ще двадцять першого серпня в одному з готелів Кишинева його картками. Да? Ну і підо, ну, точніше, припущення про те, що він може почати тікати, ну, напевно, було. Але чи не здається вам, що, що аж надто багато можливостей було у пана Дмитрука для того, щоб тихенько піти у ліс, а потім е, якимись стежками опинитися на території Молдови, а потім уже далі зникнути з території і Молдови, і далі з'явитися в Італії? Оця історія, мені здається, ще раз про справедливість і про те, що людину, про, проти людини нібито, точніше, справді порушують якісь провадження, але при цих провадженнях людині тихенько дають піти в ліс. От так же ж це виглядає.
Ну, давайте, сім'я за кордоном, я не вважаю, що це, знаєте, така от точна ознака, що він хотів тікати, тому що, мабуть, його сім'я часто виїжджала, тому я тут не є його адвокатом, але дивлюсь от з точки зору а, тих же там правоохоронців, якщо б так було. Далі, ми повинні розуміти, що право бандити, так, і різні злочинці, вони діють а, в рамках своєї логіки, так, і вона часто випереджає правоохоронців, тому що у правоохоронців є правила.
які написані кримінально-процесуальним кодексом, так? І так просто, наприклад, встановити зовнішнє спостереження, ну, не може правоохоронець. Для цього потрібне рішення суду.
Ну так, слідчий суддя, який має розглянути аргументи, який має дозволити прокурорський нагляд, але чим більше людей, тим більше можливостей для витоку цієї інформації, ну правда ж.
І так. Ні, ну це, це, ну це зрозуміло. <laughs> Тут, тут знову таки якість роботи правоохоронних органів, так? І витоку інформації в тому числі. Тобто, знаєте, ну, знаєте, коли за певних обставин все рівно там надається ця можливість, зазвичай це все ж таки секретна інформація. Але враховуючи зв'язки пана Дмитрука, наявність там зв'язків з Російською православною церквою, яку все ж таки активно зараз вичавлюють СБУшники з всіх сфер, які тільки можливо, тому що вони за тридцять років, знаєте, агентуру накидали так, що є прихильники цієї церкви, які можуть повідомити, наприклад, що відбувається, що не відбувається. Це просто треба ще довго і довго тим, цим займається. Пан Дмитрук активно цим її підтримує. І тому є, є такі проблеми, ніхто тут не заперечує. Але все рівно тут питання, як він покинув територію України, все рівно полягає, ну, всю інформацію можна отримати, ну, більш-менш буде зрозуміло, це тільки від прикордонників. Чи свій па...
А уже ж є інформація про те, що він не переходив через український прикордонний пункт, що він якраз обійшов це стежками і потім уже на молдовській території кудись там е, прийшов і далі уже повідомив, що він незаконно перетнув молдовський кордон, але він тут є політичним біженцем, проти нього політичні переслідування і таке інше.
Ага.
Тобто він не переходив за, за будь-якими документами з того, що вже відомо. Да? Він просто він, він десь знайшов, як це називається, чітки, чітку мапу міжкордонних стежок. Тобто контрабандисти, які ці стежки знають, напевно, теж йому допомогли. Ну, або в нього якась ідеальна інтуїція і здатності орієнтуватися на незнайомій місцевості в прикордонні.
Ну, значить, повинна бути, по-моєму, є стаття за перетин, незаконний перетин кордону. От, вона повинна вже тоді зараз застосовуватись. Якщо його подали в розшук, то в міжнародний, то вже є підставою для подачі в міжнародний розшук. І це вже добре, тому що у нас часто подають різних людей міжнародних, навіть не подають міжнародний розшук. Ну, судячи з того, що цим в тому числі особисто займається Зеленський, там була там нарада, в тому числі стосовно цього Дмитрука, я думаю, що все ж таки правоохоронні органи будуть з ним займатися. І висока все ж таки частка ймовірності, що його дістануть. Чому? Тому що, ну, принаймні поданий в міжнародний розшук. Це дуже добре, значить, в базу Інтерполу він потрапляє. Єдине, що питання, якби він там прізвище не змінив, не змі... намагався не змінити, отримати інші документи та багато чого іншого. Але якщо він все ж таки взаємопов'язаний з російською церквою, то я не виключаю, що він в Росії може опинитися.
Ну, звідти діставати його буде дуже важко. Ще одна історія про Росію. Значить, сьогодні зранку з'явилася інформація, ну, оскільки у нас часова різниця між нами і між Європою і Америкою, значить, Мінфін американ... Мін'юст американський, значить, а, ні, якраз Мінфін про санкції, а Мін'юст розкрив схему таємної операції Росії щодо втручання в американські вибори. Ну, не вперше така історія. Про дві тисячі шістнадцятий рік ми теж пам'ятаємо, що там були спроби втручання росіян у американські вибори. Зараз Білий дім готується до чергової можливої атаки росіян саме на американські вибори. Наклали санкції на Russia Today і їхні дочірні організації, зокрема на РІА Новості і такі речі. Наскільки я розумію, вони і так в Штатах уже не мали мовлення, а от що тепер з цими санкціями і от публічне, публічне повідомлення про те, що Росія, ну, буде пробувати втручатися в американські вибори. Пару днів до того була інформація, що іранські якісь служби, причому на обидва штаби, теж якісь операції інформаційні проводять в Сполучених Штатах Америки, щоб повпливати на американські вибори. Зараз усі тиранічні режими будуть наввипередки бігти, щоб повпливати на американські вибори. Це така зараз гра, це така нова олімпіада політтехнологічна, чи як ви це оцінюєте?
Ні, ну це дуже серйозні в дійсності речі. Тому, тому що, ну, я, по-перше, я впевнений, що у росіян значно більше інструментаріїв, ніж просто Russia Today. У них є різні організації, теж, те ж саме Россотрудничество, якісь тіньові впливи, є і відверті корисні ідіоти, які працюють на росіян безкоштовно, тому що корисний ідіот – той, хто працює на росіян безкоштовно, так, вірить в те, що вони говорять. Ну, дивіться, це, як, я думаю, що Іран тут співпідрядник. Чому? Тому що, в принципі, всім країнам оцієї Росії, Китаю і Росії, і Ірану потрібен хаос, в першу чергу, на американських виборах. Їм потрібно, щоб американці потонули в взаємних суперечках. Вони хочуть, щоб були різні скандали, пов'язані з підрахунком голосів, щоб влада була нелегітимна. А це можливо робити, в тому числі за допомогою соціальних мереж. Авторитарні режими вже володіли цими технологіями. А росіяни, звичайно, тут майстри. Вони в спецопераціях, якби ми до них не ставились, достатньо активні і вміють ними користуватися. Це в Україні давно вже не, не все спрацьовує, тому що ми все ж таки розуміємо, що багато чого. А коли на Заході, знаєте, такі наївні чисті люди, які ніколи не бачили те, що відбувається, це може спрацювати. Тобто вони
Це, на жаль, може спрацювати, а в українців уже потроху виробляється імунітет проти російської пропаганди. На жаль, ми, е, ми і це констатуємо. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами.